Друзі, я впевнена, що кожен з нас хоча б раз у житті розтягував останні сто гривень зарплати на цілий тиждень.
What did he say?
Pay me my money. <laughs>
Well, I'm sure my people will be.
In cash.
Не завжди нам легко вдається розпоряджатися фінансами, а ще складніше це робити в умовах економічних змін. Тож сьогодні поговоримо, як управляти власним бюджетом та дозволити собі смачне лате на мигдальному щодня. Привіт! Я Юлія Волкова, бухгалтерка компанії Codica. Формула фінансової стійкості доволі проста: створення бюджету, плюс планування та пошук нових можливостей. З чого ж почати? Перше. Інвестуйте в своє майбутнє. Придбайте ще в молодому віці поліс страхування життя. Страхування життя убезпечує найцінніше, що ви маєте – життя, здоров'я та здатність заробляти гроші. Невеличкі суми, які ви, не вагаючись, витрачаєте щодня на різний дріб'язок, можуть забезпечити дієвий страховий захист та скласти ваш майбутній капітал. Одним словом, зробити крок назустріч життю, про яке ви мріяли.
Dude, what are you doing?
Друге. Гроші треба рахувати. Це найпростіша порада, проте багато хто забуває про це. Ведіть облік витрат у зручному для вас форматі, планері, Excel або спеціальних додатках. Мета на цьому етапі – зрозуміти, що найбільше забирає ваших фінансів. Третє. Звісно, ви вже чули про необхідність відкладати хоча б десять відсотків із зарплати на фінансову подушку. Раджу сформувати подушку так, щоб вам вистачило на два-три місяці витрат. Основне правило – резерв можна тільки поповнювати і лише в крайньому разі витрачати.
Don't touch it, ever, ever.
Якщо ж перший час рука таки тягнеться до заощаджень, скоригуйте розподіл грошей і не забудьте скоротити неважливі витрати. Наступне. Ідеальна формула фінансової подушки – гроші роблять для вас гроші. Розгляньте можливість депозитів чи військових облігацій. Так ви навіть допоможете державі.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Останні можна купити онлайн в вашому банку або додатку Дія. Проте пам'ятайте, у вас завжди мають залишатися вільні кошти, які можна використати тут і зараз. Також ніколи не соромтеся використовувати акції у великих мережах та використовувати кешбеки. Так ви можете за півціни придбати гарну одежу, посуд і навіть корм для своїх улюбленців. Наступне. Понти дорожче грошей. Дуже часто люди, які потрапляють у кризові ситуації, соромляться зізнатися навіть самому собі, що в них із фінансами щось не гаразд, та продовжують жити минулим життям, їздять на тих самих авто, по тих самих курортах, ходять у звичні ресторани, хоча рівень життя вже давно змінився, але соромно зізнатися, що ти щось не зміг.
В такому випадку варто зізнатися собі й оточуючим, що зараз немає можливості вести попередній спосіб життя, адже він заставляє брати кредитні кошти та стресувати з цього приводу. В такому випадку потрібно відмовитись від відвідування закладів, вечірок, подорожів, днів народження тощо та зосередитись на подоланні кризи та стабілізації фінансового положення. Наступний крок. Дуже важливо слідкувати за своїм здоров'ям, не тільки фізичним, але й ментальним. Потрібно проходити всі планові обстеження один раз на півроку, щоб в умовах кризи будь-яка хвороба не стала несподіванкою. Потрібно мати критичне мислення та зберігати спокій. Гречки усім вистачить. Не бігти за натовпом, а раціонально подивитися на речі. Чи потрібно зараз вам ці десять банок консервів, чи краще ці кошти інвестувати в щось або взагалі зберегти. І наостанок. За будь-яких умов, при будь-яких кризових ситуаціях не забувайте проявляти щедрість як душевну, так і матеріальну. Зберігайте душевне тепло та співчуття до оточуючих. Проявляйте активну громадську позицію та донати на Зе Се У. Адже саме завдяки їм ми маємо змогу зараз жити та повноцінно говорити про фінанси. Дякую за перегляд. Пишіть, що вже ви робите з цих правил, та не забудьте підписатися. До зустрічі!